Останній зимовий місяць, на щастя, виявився дуже спокійним у сенсі аварійності на обухівських автошляхах. Інспектори ДАІ зафіксували всього 6 дорожньо-транспортних пригод, що набагато менше, ніж за цей же період минулого року. Відразу зазначимо, що всі ДТП обійшлися без жертв.
Дві особи отримали тілесні ушкодження. На щастя, дуже добре, що ніхто не загинув.
Основними причинами автопригод є перевищення швидкості та порушення правил маневрування. Особлива увага наприкінці зими приділялася виявленню водіїв на підпитку. Для цього по всій Київській області влаштовувалися спеціальні відпрацювання.
Приїжджали на допомогу інспектори із обласного управління ДАІ, взвод супроводження. Також приїжджали із Переяслав-Хмельницького, Березанський взвод, Кагарлицький взвод. Да, були такі випадки, що водії сідають за кермо на підпитку.
Варто нагадати, що за їзду в нетверезому стані водіям доведеться викласти суму штрафу у розмірі від 2,5 до 3400 гривень. Окрім фінансового покарання, на порушників можуть чекати й інші санкції.
Позбавлення права керування на строком від півроку, громадські роботи на користь держави, прибирання снігу, парків, от. А також адмінарешт до 7 діб.
Автодороги в період березневої відлиги теж можуть приховувати певну небезпеку, тому даїшники радять не поспішати водіям з заміною зимової гуми.
На мою думку, ще гуму міняти недоцільно, тому що з днем воно все розтає, бачите, калюжі, <clears throat> але ж під вечір замерзає і зранку теж дуже слизько, так що дуже просимо водіїв обирати безпечну швидкість, не поспішати, оскільки ще утворюється льодова кірка, що може призвести до заносу транспортного засобу.
Тож, щоб не поповнювати сумну статистику ДТП в перший місяць весни, водіям достатньо лише дотримуватися порад спеціалістів. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».